Майстерня таврійського розпису розпочала своє життя майже рік назад. Але зараз це локація, де вирує культурно-мистецьке життя. Мене звати Руслана Сікаленко, я менеджер громадської організації Центр навчання і освіти дорослих «Південь» і саме займаюся проектом регіонального брендування, також соціальним підприємництвом.
Мене звуть Паранюк Любов, я тренер і експерт навчальних курсів з таврійського розпису. Мені завжди е, як боліло, чому ніхто не знає, що наша Миколаївщина теж має унікальний розпис. Справа в тому, що таврійський розпис, в першу чергу, це настінний розпис. Його віднайшли на Кінбурні. Ну, в першу чергу, це блакитно-синя е, кольорова гама, тому що вона пов'язана з тим матеріалом, які були доступні майстриням, які займалися розписом. Розпис має багато символіки, і це важливо, тому що всі символи і знаки пов'язані з морем. Так як він народився на Кінбурні, так як там море і лиман поєднуються в одному місці, тому в ньому багато хвиль, багато маяків, стилізоване зображення, багато корабликів, риби.
Наша мета – популяризувати таврійський розпис, навчати і збільшувати відповідну кількість носіїв розпису. Ми вже навчили одинадцять і випустили одинадцять груп, серед яких різноманітні групи, тобто там представники різних професій, а також п'ять груп вихователів та методистів дошкілля і одна група для методистів і майстрів профтехосвіти.
І основна наша така головна була задача для того, щоб він жив далі серед людей, потрібно було створювати таку сувенірну продукцію, яка була би цікава. Це не просто майстерня, це будинок Таврійки. Це така моя велика мрія, яка здійснилася.
Найважливіших цілей на цей рік – це зробити так, щоб таврійський розпис було внесено до списку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Тому я запрошую на наші курси, на наші майстер-класи для того, щоб ви більше дізналися про те, наскільки багата і прекрасна наша Миколаївщина.